Ой, погано відчуваю. У мене давлення стрибає.
Я взагалі метеозалежна дуже сильно. До лікаря не зверталася і все ніяк не дойду.
Полтавці скаржаться на погіршення самопочуття через магнітні бурі. Цього тижня через пік сонячної активності вони охопили Землю, розповідає науковий співробітник Полтавської гравіметричної обсерваторії Микола Тищук.
Якщо є піки, значить є і мінімум.
Додає, магнітні бурі – це результат взаємодії сонячного вітра із земним магнітним полем.
Пік сонячної активності, якраз в цьому теперішньому 11-літньому циклі сонячної активності. І ми, перебуваючи на піку активності сонця, можемо щодня відчувати його вплив на нашу землю.
Спалах активності в сонячній системі позначився і на здоров'ї полтавця пана Бориса. Зізнається, що за роки свого життя знайшов метод боротьби з магнітними бурями.
Я відчуваю магнітні бури, і щоб вийти з цього положення, я займаюся комплексом упражнень, які способствують оздоровленню або вийти з цього положення. Вже вид спорту перейшов на якби ізбрані упражнення, ізбрані всі ті пробіжки, масажі.
Проте серед опитаних нами полтавців є й ті, хто не вірить у вплив магнітних бурь на їхнє здоров'я.
Можливо, якимсь чином відчувала, але можливо, не розуміла, що це магнітні бурі. Потрібно просто не слухати за це і не надумувати собі ніякі магнітні бурі.
Ну, не можу сказати, щоб я так сильно відчувала їх. Хоч буває, розказують в прогнозах, що вони будуть підвищеними там і так далі.
Якась надмірна активність, якісь заняття фітнесом чи ще якась людина просто це впливає тільки на людей старшого віку, коли є.
Магнітні бурі впливають на весь організм, вважає лікар-невролог Руслан Бондаренко. Тому, якщо людина відчуває погіршення здоров'я під час магнітних бурь, варто звернутися по медичну допомогу.
Зазвичай здорова людина не відчує. А хто відчує? Людина, яка старшого віку, людина, яка має якусь супутню патологію. Да? За статистикою МОЗ, в період, коли ми маємо магнітні бурі, частота виникнення інсульту, інфаркту і нападів стенокардії збільшується втричі. Звичайно, геомагнітне коливання Землі має вплив на практично всю систему організму.
Магнітні бурі, нагадали у Полтавській гравіметричній обсерваторії, зазвичай тривають протягом тижня.